Коломия готується до відзначення Дня Незалежності та Дня міста. Організаційний комітет опрацьовує програму святкувань. Наразі організатори звертаються до коломиян та гостей з проханням одягнутися у вишиванки, щоб підкреслити неповторність та колорит покутського міста. Також вивісити державні прапори на приміщеннях.
Коломия повним ходом готується до ювілею. сімсот сімдесятий день народження відзначатимуть дев'ятнадцятого серпня. Основне дійство буде відбуватися в серці Коломиї на площі Шевченка. До цієї події вже готуються, реставрують ратушу, ремонтують дороги. А що очікують самі коломияни до свята?
Якихось праздників, там, якихось атракціонів, там, різні виставки, дискотеки.
Концерти, багато шарів, любові, кохання і щастя.
Біля міста фейерверк. Багато диско, танці, до упаду, до ранку. І головне, щоб було багато фейерверку.
Це що найкраще? Найкраще би був порядок в місті, дороги були гарні, вулиці гарні були б, нічого б не валилося. Саме основне – і життя, і здоров'я. І все, і много-много літ.
Якийсь гарний фестиваль і багато різних конкурсів, програму.
Ну, дитячих атракціонів, це звичайно. Ну і, звичайно, якусь таку цікаву програмку там з артистами.
Щасливі, радісні обличчя наших мешканців.
Гарних танцюристів, велику ярмарку, хорошу погоду і свято.
Так, я б хотіла побачити групу «Бумбокс».
Цікаво було би, звичайно, побачити наших відомих е- співаків, там, я знаю кого, Оксану Білозір, наприклад, е- Океан Ельзи.
Феєрверки були класні якісь, би приїхали якісь, наприклад, брати Борисенко.
Ну, звичайно, хотілося б побачити якийсь концерт цікавий для всіх коломиян і, напевно, і виступи наших місцевих зірок, можливо, зірок, які, ну, всеукраїнського масштабу, дитячу творчість.
Нові люди, нові враження і нові події.
Але хотілося, щоб наша Коломия була гарна, привітна, щоб зустрічала гостей, щоб люди відвідували музеї, щоб люди самі з собою спілкувалися, щоб було краще жити.